Дайм «Рузвельт» – розмінна монета США вартістю десять центів, яка карбується з тисяча дев'ятсот сорок шостого року і до наших днів. Монета замінила у обігу номінал десять центів з Меркурієм. Своєю назвою монета зобов'язана розміщенням на аверсі портрету Франкліна Рузвельта. Діаметр монети сімнадцять цілих дев'яносто одна сота міліметра, маса дві цілих двісті шістдесят вісім тисячних грами, гурт рубчатий. Аверс. На аверсі монети в центрі розташоване зображення Рузвельта, повернутого ліворуч. Зліва півколом знаходиться надпис «Liberty», знизу і зліва девіз «In God We Trust», знизу праворуч знаходяться цифри року, позначення монетного двору, де була викарбувана монета, і монограма гравера Джона Сіннока Джі Сі. Реверс. На реверсі були поміщені оливкова і дубова гілка та смолоскип. Вони символізують повагу, мир і перемогу. На монеті присутній девіз «E pluribus unum» латиною «з багатьох єдине», а також два напівкругових написів. Зверху United States of America, а знизу позначення номіналу One Dime. Історія монети. Після смерті Франкліна Рузвельта було вирішено увічнити його пам'ять на монеті. Портрет Рузвельта на новому даймі з'явився після безлічі відхилень комісії з образотворчих мистецтв. Автор проекту, гравер Джон Сінок, довго не міг домігтися потрібної подібності та високохудожності портрета президента, але зрештою знайшов спосіб збільшити портрет за рахунок зміщення надпису «Ліберті» з центральної верхньої частини в лівий сектор. Номінал у десять центів було вибрано не випадково. Ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Рузвельт поклав багато зусиль у заснування Національного фонду, який напівжартома, а з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і офіційно називається «Маршем десятицентовиків». Рузвельт заснував благодійне товариство, яке спонсорувало вивчення та лікування дитячого церебрального паралічу і поліомієліту та інших важких дитячих захворювань. Масова розсилка листів із закликами до населення пожертвувати дайм призвела до появи терміну «марш даймів». В підтримку маршу виступали відомі діячі і артисти. За кілька місяців жителі США надіслали два мільйони шістсот вісімдесят тисяч листів із вкладеними туди монетами. Це склало суму близько триста тисяч доларів. Такий був результат першого року, а до святкування дня народження президента у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вдалося зібрати понад мільйон доларів. Ремарка про президента, що пояснює важливість для нього благодійності. Рузвельт захворів на поліомієліт ще за дванадцять років до того, як став президентом. Він не міг рухатись самостійно, лише з милицями або зі сторонньою допомогою. Тож для підтримки політичного рейтингу спецслужбам довелось докладати зусиль, щоб приховати хворобу. Преса та фотографи змушені були співпрацювати зі спецслужбами у приховуванні хвороби. Хто відмовлявся, не мали доступу до зйомок. Франклін Рузвельт, будучи паралізованим і не маючи змоги самостійно пересуватися, став єдиним президентом в історії Сполучених Штатів, котрий обирався на найвищу посаду країни чотири рази.
Проживши у Білому домі дванадцять років до останніх днів свого життя. Донині його вважають одним із найвпливовіших президентів, який провів свою країну через найгіршу економічну кризу в історії та й найтрагічнішу в історії Другу світову війну, і разом з Черчиллем і Йосипом Сталіним зробили все для перемоги в цій війні. Спочатку монета карбувалася з дев'яноста відсотків срібла і десяти відсотків міді. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, після скасування срібного стандарту, десятицентові монети карбувалися сімдесят п'ять відсотків міді та двадцять п'ять відсотків лакування нікелем. Монета карбувалася на монетних дворах Філадельфії, Денвера і Сан-Франциско, а також з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на рік п'ятдесятиріччя випуску невеликий тираж був викарбований на монетному дворі Вест-Пойнт в штаті Нью-Йорк. Позначки монетних дворів розташовано до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на реверсі збоку від смолоскипа, а з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на аверсі зверху від дати. Дайм Рузвельта – рекордсмен за часом безперервного карбування серед інших монет цього номіналу. Він випускається вже майже сімдесят років, дизайн не змінено по сьогодні. Хоча у дві тисячі третьому році ряд конгресменів виступали з пропозицією змінити портрет Рузвельта на портрет Рейгана, проте ініціатива не отримала розвитку. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Монетний двір США щорічно карбує спеціальну партію срібного дайму стандарту до тисяча дев'ятсот сорок шостого року з дев'яноста відсотків срібла і десяти відсотків міді. Ці монети не є платіжним засобом і призначені виключно для колекціонування.